Ми з України. ІсторіяОднієїПісні. Сьогодні про пісню, яку іноді називають гімном української скаутської організації «Пласт».
Гей гу, гей га, таке то в нас життя, наплечники готові, прощай, моє дівча. Сьогодні помандруєм, не знаємо самі, де завтра заночуєм, чорти ми лісові. Гей гу, гей га, чорти ми лісові.
Але це не гімн пласту, про нього розповім іншим разом. Пісня про лісових чортів створена Тарасом Крушельницьким. Саме він написав і слова, і музику до цієї пісні. Тарас Крушельницький народився у березні 1908-го у Коломиї в родині знаного літератора Антіна Крушельницького. Тарас здобув освіту філолога-германіста, багато перекладав, зокрема англійських і німецьких авторів. Він встиг написати і видати дві книжечки «На тихих водах» – гумористичні оповідання про подорож пластунів від Жовкви до Луцька влітку 1930-го, та ще одну книжечку «Будуємо Галицький пантеон» – збірник повістей памфлетів, де об'єктом сатири були тодішні літературні критики. Тарас Крушельницький дуже любив хоровий спів, тож організовував хорові колективи у Львові, містечках і селах Галичини. Недаремно його найвідоміша пісня «Так добре у хорі звучить».
Прапор червоно-чорний – це наше все добро, червоне – це кохання, а чорне – пекло. Всі дівчата знають пекольні барви ці, забути їх не можуть чорти ми лісові. Гей гу, гей га, чорти ми лісові.
У 1928-му Тарас Крушельницький взяв участь у святкуванні десятиріччя ЗУНР на Святоюрській горі у Львові. Святкування супроводжувалося сутичками з поліцією. За участь в антиурядових виступах Тараса засудили до 3 років арешту. Покарання відбував у Львівській, Дрогобицькій і Золочівській тюрмах. У травні 1934-го родина Крушельницьких виїхала жити у Харків. Батько Тараса симпатизував більшовицьким ідеям, очевидно, не мав повного уявлення про реальність. Тарас з дружиною Стефанією приєдналися до родини у липні, коли Стефа закінчила навчання у Ягеллонському університеті. Якби ж вони знали. За 4 місяці після цього, 5 листопада 1934 року, Крушельницьких арештували. 15 грудня 34-го виїзна сесія військової колегії Верховного суду СРСР у Києві визнала Тараса та його брата Івана винними у підготовці терористичних актів. Обох розстріляли відразу, 17 грудня 34-го. Решта членів родини Крушельницьких загинула у концтаборах. Вижили жінки Лариса Крушельницька та дружина Тараса Стефа з їхньою донькою Марією. Стефанія Крушельницька повернулася до Львова у 43-му. Донька Тараса Крушельницького, Крушельницька Марія Тарасівна, заслужена артистка України, професорка кафедри фортепіано Львівської музичної академії імені Лисенка та екс-ректорка академії. Життя автора пісні «Пластуна» Тараса Крушельницького було коротким та трагічним. Однак до своїх 26 Тарас не лише написав дві сатиричні збірки, а й створив пісню, яка досі щодня надихає тисячі пластунів і не лише.
Гей гу, гей га, таке у нас життя. Гей гу, гей га, прощай, моє дівча, де завтра заночуєм, не знаємо самі. Гей гу, гей га, чорти ми лісові.
Це, до речі, було виконання Хаса. «Гей гу, гей га» – це пісня третього куреня старших пластунів «Лісові чорти». Тарас Крушельницький написав її під час подорожі пластунів від Жовкви до Луцька. Саме цю подорож він описав у збірці «На тихих водах». Пісня досі є курінним маршем старшопластунського куреня «Лісові чорти».
І всиплемо 100 тисяч у зуби сатані, а решту Люциферу, чорти ми лісові. Гей гу, гей га, чорти ми лісові, гей гу, гей га, гей га.
А це було виконання Євгена Маляревського. Самого автора пісні Тараса Крушельницького його товариш, громадський діяч та психолог Володимир Янів згадував так.
Тарас інтелігентний, з товариською культурою, мистецьки обдарований. Він був неоціненним конферансьє на вечорах чи виконувачем власних куплетів із пластового життя, співаних і до сьогодні.
Далі послухаємо найвідоміше виконання пісні про лісових чортів від Тараса Чубая.
Гей гу, гей га, таке то в нас життя, наплечники готові, прощай, моє дівча. Сьогодні помандруєм, не знаємо самі, де завтра заночуєм, чорти ми лісові. Гей гу, гей га, чорти ми лісові, гей гу, гей га. А як прийдеться стати зі зброєю в руках, Бандера поведе нас, сама є гордостях, і сипнемо 100 тисяч у зубі сатані, а решта Люциферу, чорти ми лісові. Гей гу, гей га, чорти ми лісові, гей гу, гей га. Як падеш тричі в пастку, чи зловишся на дріт, на всі питання ката давай один отвіт, що до належав, а вождем був Євген, щоб слава залунала далеко ген-ген-ген. Гей гу, гей га, далеко ген-ген-ген, гей гу, гей га.
Прапор червоно-чорний, це наше знамено. Червоне це кохання, чорне пекло дно. Усі дівчата знають пекельні барви ці, забути їх не можуть, чорти ми лісові. Гей гу, гей га, чорти ми лісові. Гей гу, гей га.
Гей гу, гей га. Гей гу, гей га. Гей гу, гей га. Гей гу, гей га. Гей гу, гей га. Гей гу, гей га. Гей гу, гей га.
Гей гу, гей га. Гей гу, гей га, чорти ми лісові. Гей гу, гей га. Гей гу, гей га.
Гей га.